Він побачив сережки на вухах жебрачки, ті самі, що подарував колись коханій. Її не було 10 років. Вона зникла, стерлася з життя, але тепер кожен крок вів до правди, яка змінить усе. Ця історія не вигадана, вона могла статися з будь-ким. Хочете знати, що було далі? Не перемикайтеся. Ця історія як фільм, який неможливо зупинити. Натисніть лайк, підпишіться і залишайтесь до кінця. На вас чекає розв'язка, яку ви точно не передбачите. Чорна, вилискувана, наче рояльний лак, БМВ із агресивною решіткою, наче зливалася з образом її власника, Олексія Добровольського. Його знали як жорсткого бізнесмена, який самостійно збудував імперію супермаркетів і став одним із найвпливовіших людей у країні. І хоч для більшості він був Олексій Андрійович, у дзеркалі заднього виду він залишався тим самим хлопцем, який колись присягнув собі: жити у злиднях він не буде ніколи. У цей вечір він саме витягнув спортивну сумку з заднього сидіння, готуючись зайти до елітного фітнес-клубу, коли дорогу йому перегородила стара жінка. «Синочку, подай копієчку на хліб, онучку годувати нічим». Олексій скривився. Подібне викликало в нього огиду. Як так, клуби з охороною, а тут бродять жебрачки? Він уже хотів щось сказати, коли його погляд випадково ковзнув на її вуха. І застиг. Під темною хусткою, яку вона намагалася натягнути нижче, поблискували сережки. Незвичайні, маленькі, у формі незабудок, із сапфірами в золотій оправі, із самими справжніми діамантами в центрі. Ці сережки він знав до найменшої деталі. Він замовляв їх у ювеліра 10 років тому, особисто для неї. Олексій в одну мить змінився. Він різко схопив жінку за зап'ястя. «Звідки ці сережки? Вони не твої, кажи негайно». Старенька спробувала вирватися. «Мої, подарували, не бреши. Я замовив їх для однієї жінки, де вона?» Жінка не відповіла. Лише сльози покотилися по щоках. Але мовчання – це вже щось. Олексій мовчки відчинив дверцята машини. «Сідай. Або ти мені зараз усе розповідаєш, або я викликаю поліцію». Його голос був спокійним, але з вібруючою ноткою люті. У ньому не було жалю, лише запитання, яке палало всередині. Як ці сережки опинилися в руках невідомої старої? І чому в його грудях раптом знову забилося серце, яке він 10 років тому закрив на всі замки?
Олексій завів двигун і мовчки рушив із місця. Старенька сиділа поруч, згорблена, тримаючи руки на колінах. Вона мовчала, боялася навіть зітхнути. Лише коли машина повернула до тихішої вулиці, Олексій знову заговорив. «Де вона? Ці сережки не могли просто так опинитися у тебе». Жінка обережно підняла на нього погляд, втомлений, ніби прожив не одне життя. «Це сережки моєї дівчинки, Анечки». Це ім'я пройняло його, як лезо ножа. Він зціпив щелепи, очі затьмарила злість. «Не бреши, у неї не було матері, вона виросла в інтернаті», – буркнув він. «Я їй не мати, я сусідка. Вони з донькою жили в нашому будинку. Переїхали до нас 5 років тому. Аню посадили, її звинуватили у смерті пацієнта. Вона працювала анестезіологом, але це не її провина. Головний лікар був п'яний. А провал на неї Олексій не міг повірити. Аня у в'язниці? Його Аня ніжна, тиха, завжди справедлива, злочинниця, а дитина. Його голос затремтів. «Юлечка, вона залишилася зі мною. Аня оформляла опікунство. Вона так боялася, що дитину заберуть у дитячий будинок». Ім'я Юля прорізало повітря. Він дивився поперед себе, але більше не бачив дороги. У вухах гуло. «Юля», – прошепотів він, – «скільки їй років? 9. Тепер сумнівів не залишилося. Юля – ім'я його матері. Аня колись пообіцяла, якщо в неї буде донька, вона назве її так. І доньці 9. Він тоді ще навіть не встиг зробити їй пропозицію, але вже носив те кільце в кишені. Серце Олексія калатало. Його донька жила десь поруч. Вона росла без батька, без правди, без підтримки. А він весь цей час думав, що Аня просто зникла, а вона тікала з розбитим серцем, вагітна сама. Я хочу її побачити. Негайно, старенька лише кивнула. І коли вони під'їхали до скромної п'ятиповерхівки на околиці, він побачив дівчинку. На лавці, в оточенні старих іграшок, сиділа маленька копія його першого і останнього кохання. І водночас самого себе. Олексій вийшов із машини повільно, мов у сні. Кожен його крок був наповнений тривогою. Дівчинка на лавці, з пухнастими кучерями та уважним, трохи настороженим поглядом, ніби ввібрала в себе Анину ніжність і його власну врівноваженість. Але найболючіше було те, що він її ніколи раніше не бачив. «Юлечко», – покликала бабуся. «Іди сюди, дівчинко». Дитина піднялася, підійшла обережно, в її руках була книжка, зношена, затерта, як і одяг. Не обірвана, ні, але явно не нова. Це, пробурмотів Олексій, не знаючи, що сказати. Його голос зрадницьки зірвався. Це вона, вона, тихо відповіла Валентина. Від Ані в неї і волосячко, і м'якість, а от погляд – це ви.
Юля зупинилася перед ним, трохи збентежено всміхаючись. Ви мамин друг? Так, сонечко, ледь прошепотів він. Дуже добрий друг. А мама казала, що добрих друзів мало, але справжні – це назавжди. Ви з нею ще дружите? Серце Олексія зжалося. Як пояснити дев'ятирічній дівчинці, що він її батько, що через одну ніч слабкості вони втратили роки, що він не знав про неї, але віднині зробить усе, щоб вона більше ніколи не почувалась покинутою. Так, я з нею дружу, сказав він, і скоро ми знову всі будемо разом. Дівчинка сяяла, вона повірила. Того вечора Добровольський зробив те, чого давно не робив. Він відмінив усі справи. Поїхав із Валентиною і Юлею до свого супермаркету. Там він власноруч дав розпорядження менеджеру для цих двох відкритий кредит без обмежень. Беріть усе, що потрібно, найкращі продукти, одяг, іграшки, Юлі те, чого забажає, звернувся він до здивованого персоналу. І запишіть рахунок на мене. Ви не уявляєте, як це багато для нас значить, зворушено мовила Валентина. Але навіщо, ви ж? Бо я батько, Валентино Миколаївно, перебив він. І я більше не дозволю, щоб моя дитина жила в нестачі. А завтра я поїду до Ані. Я витягну її звідти, хай би там що. Уже наступного ранку Олексій сидів у кабінеті одного з найкращих адвокатів країни. Його обличчя було зосередженим, але в погляді читалася рішучість, відступати він не збирався. Він виклав усі деталі справи Ані, які почув від Валентини, і передав сережки як непрямий доказ зв'язку з донькою. Мене не цікавить ціна. Я хочу витягти її звідти. Я знаю Аню, вона не здатна зробити зла. Вона стала жертвою. Потрібно оскаржити вирок, провести повторне розслідування, домогтися перегляду справи. Робіть усе, що в ваших силах. Адвокат слухав уважно. Його брови час від часу злегка здригалися. Вочевидь, історія була нетиповою навіть для нього. Добре, Олексію Андрійовичу, це буде складно, але я беруся. І вже сьогодні ж подам запит на побачення. Ми маємо рухатися швидко, поки в справі лишається хоч щось тепле. Коли Олексій переступив поріг колонії, його серце ледь не вискочило з грудей. Йому було страшно, не за себе, за неї. Він не знав, як Аня відреагує, що скаже, але йому було байдуже до докорів. Він мав побачити її. За товстим склом кімнати для побачень сиділа вона. Тонка, змарніла, але така рідна. Очі ті ж самі, великі, із тугою і виснаженням, а ще з надією. Вона підняла погляд і на мить застигла. «Льоша?» Тихо вирвалося в неї. «Це справді ти?»
Він притулився чолом до скла, намагаючись бодай дотиком очей пробити цю кляту прірву між ними. Прости мене, кохана, я був ідіотом, але я тебе шукав, я ніколи не забував. Аня затулила рот долонею, щоби не розплакатись. Її очі блищали слізьми, голос зривався. А Юля, ти бачив її? Так, вона чарівна, вона ти, і я знаю, що це моя донька. Я так боялась, я хотіла тобі сказати, але не змогла. А тепер уже немає значення чому, я з тобою. І я тебе звідси заберу. Тепер їх розділяло лише скло, але насправді вони вже були разом. Після зустрічі Олексій довго не міг прийти до тями. Образ Ані, виснаженої, але незламної, стояв перед очима кожної миті. Він не зміг її торкнутися, обійняти чи хоча б узяти за руку. Та між ними вже не було того, що відділяло їх 10 років. Усі слова, які накопичувались у його душі роками, були сказані. І найголовніше, вона не відштовхнула його. Навпаки, Аня тихо прошепотіла: «Я не тримаю зла, Льошо, лише не відпускай більше». Ці слова стали для нього клятвою. Він вийшов із колонії і зателефонував адвокату просто з парковки. «Тисніть негайно. Апеляція, засоби масової інформації, службова перевірка. Піднімайте шум. Якщо знадобиться, хай зацікавляться омбудсмени, правозахисники, міжнародні організації. Вона має вийти. Уже дію», – сухо відповів адвокат. «У нас є зачіпка, свідчення медсестри, яка того дня чергувала. Вона зізналася, що бачила. Головлікар тримався за стіну і тремтів. Ми змусимо її свідчити офіційно. І ще дещо. Аня не подала на перегляд справи, бо не вірила, що це щось змінить. Але тепер вона не сама. Олексій не встиг відповісти, йому зателефонувала Валентина Миколаївна. Вона вас чекала, все одно чекала, навіть коли вже не вірила. А Юля сьогодні малювала вас, я бачила малюнок. Написала: «Мій тато – герой. Ви вже стали для неї кимось значно більшим, ніж просто мамин друг». Олексій мовчки втер очі. Його серце розривалося від змішаних почуттів, провини, радості, страху і неймовірного бажання усе повернути. Того ж вечора він знову приїхав до Юлі. Дівчинка кинулась йому в обійми, її тепло миттєво розтопило лід, який роками стискав його душу. «Тато, а мама вже їде додому?» – шепотіла Юля. «Скоро, маленька. Ми всі поїдемо до нового будинку. Там є великий сад, ставок, качелі.
І ти матимеш свою кімнату, якою захочеш, обіцяю. А бабуся Валя з нами буде завжди». І він уперше за багато років відчув, що більше не сам. Його життя нарешті мало сенс. Минуло кілька тижнів, справу Ані почали переглядати. Здавалося, процес зрушив із мертвої точки, з'явилися нові свідки, підняли архіви, експерти надали альтернативні висновки щодо причин смерті пацієнта. Але бюрократія, байдужість, супротив системи – усе це висіло над ними, як гроза. Олексій не відступав. Його офіс став штабом порятунку. Юристи працювали вдень і вночі, кожен документ перевірявся тричі. Сам Добровольський не шкодував ні часу, ні ресурсів. Він не міг дозволити, щоб Аня провела за ґратами ще бодай один зайвий день. А вдома його чекала Юля. Вона вже називала його то впевнено, без тіні сумніву. Дівчинка тягнулася до нього, довіряла кожне слово. Вони разом гуляли в парку, ходили по книгарнях, пекли пиріжки з бабусею Валею. І щоразу, коли Юля питала, а коли вже мама буде вдома, в Олексія стискалося серце. Ночами він лежав без сну, прокручуючи в голові ту рокову ніч, коли все зруйнувалося. Якби не його слабкість, не глупий алкоголь і дурні спокуси, Аня б не втекла. Він би знав про доньку з перших днів і, можливо, ніколи б не став тим холодним, відстороненим бізнесменом, яким був усі ці роки. І хоча Аня пробачила, він не міг пробачити собі. Одного дня йому зателефонували з колонії, призначили повторне побачення, без скла, у кімнаті для короткочасних зустрічей. Адвокат натякнув, що це добрий знак. Комісія вже почала сумніватися у справедливості вироку. І, можливо, скоро вдасться подати клопотання про дострокове звільнення. Цього разу, коли Олексій побачив Аню, він уже не стримувався. Просто кинувся до неї і вперше за 10 років притиснув до себе так, наче боявся, що вона зникне. «Я тебе люблю», – прошепотів він, цілуючи її в скроню. «І завжди любив. І навіть якби довелося ще 10 років чекати, я б усе одно тебе чекав». «Я знаю», – відповіла вона, впершись обличчям у його груди. «І я більше не боюсь, бо тепер ти поряд». Після побачення Аня знову плакала, але вже не від безнадії. Вперше за роки вона дозволила собі мрію, мрію повернутися додому, до доньки, до нього, до життя. Через один місяць після останнього побачення суд виніс несподіване рішення. Справу Ані направили на повторний розгляд. І хоч це ще не була повна перемога, та двері, які здавались зачиненими назавжди, тепер відкрилися хоч і тріщиною, але відкрились.
Олексій тримав руку на пульсі. Кожна юридична деталь, кожен рух прокурора чи судді були під його контролем. Він підключив журналістів, які почали розповідати про справу молодої анестезіологині, засудженої без належного розслідування. Суспільна увага зробила свою справу. Слідчі вже не могли закривати очі. Аня все ще була за ґратами, але відтепер щотижня отримувала листи. Від Юлі, від Валентини, від нього, у кожному малюнки, слова підтримки, фото. Вона повільно поверталась до життя. І коли одного ранку начальниця колонії підійшла до неї з жорстким виразом обличчя і оголосила: «Вас викликають. Готуйтеся. Є рішення про звільнення під підписку до завершення процесу». Аня сіла просто на лавку. Вона не змогла повірити: свобода, дім, донька, він. Того ж вечора перед входом до колонії стояла чорна БМВ. Юля стискала в руках букет ромашок, Валентина тримала термос із чаєм, а Олексій, одягнений у темно-синє пальто, нервово поглядав на двері. І ось вона вийшла. Худа, втомлена, але жива. З першим кроком у бік своєї родини її коліна підкосилися, вона ледь не впала, але Льоша встиг. Уперше за всі ці роки він тримав її не в спогадах, не у снах, а насправді. «Мамочко», Юля кинулась до неї з таким поривом, що навіть охоронець усміхнувся. «Я знала, що ти повернешся». Сльози текли по щоках усіх трьох. Валентина обіймала їх обох, наче хотіла захистити від світу. Але більше захищати не доведеться, тепер у них був він. Дорогою додому Аня мовчала, дивилася на нічне місто за вікном, її рука лежала в долоні Олексія, а донька солодко спала, притулившись до неї. Це не був сон, це було нове життя, яке починалося знову, але цього разу правильно. «У мене для тебе дещо є», – прошепотів Олексій, коли машина зупинилась біля великого будинку на околиці міста. Він витягнув із бардачка маленьку оксамитову коробочку, відкрив її, і там виблискувало те саме кільце, яке 10 років тому він так і не вручив. «Ти вийшла за мене не тоді, але, можливо, погодишся тепер?» «Так», – відповіла Аня без вагань, без сумнівів. Життя не повертається на круги своя, воно змінюється, іноді боляче, іноді несподівано, але завжди назавжди. Для Ані, Олексія та Юлі настав період відбудови себе, довіри, родини, наче з уламків, з минулого, з недомовленого, з болю. Але кожен день був кроком уперед. Олексій перевіз усіх до свого заміського будинку. Великий, затишний, з вишуканим садом і терасою, він не здавався холодним, бо в ньому тепер жили ті, кого він любив. Юля отримала власну кімнату, прикрашену зорями на стелі та книжковими полицями, які вона почала заповнювати вже на другий день.
Валентина Миколаївна влаштувалася на кухні, мов у себе вдома, і щоранку будила всіх ароматом свіжої випічки. А Аня навчалася знову сміятися. Незважаючи на пережите, вона не зламалась, але тепер дозволяла собі бути вразливою. Вона могла вночі розплакатися від спогадів, а на ранок посміхатися, готуючи каву. Вона вже не носила в собі страх, бо поруч був він. Той самий Льоша, тільки інший. Той, хто більше не ховався за роботою і успіхом, а жив, любив і дихав разом із нею. Справу офіційно закрили через 3 місяці. Повна реабілітація. Суд визнав провину головного лікаря, який зрештою зізнався під тиском нових доказів. Аня очистила ім'я, і це стало ще одним етапом зцілення. Того ж дня Олексій оголосив: буде весілля, без пафосу, без камер, тільки вони, в тиші з найближчими. Юля готувалася до нього як до казки. Вона тримала кільця під час церемонії, одягнена у біленьку сукню з блакитною стрічкою, саме того відтінку, що мали сережки незабудки, саме ті, які тепер зберігалися в окремій скринці, подарунок від батька, пам'ять про матір, символ любові, що вистояла час і втрати. Аня вийшла до нього в простій сукні, без фати, але така красива, що в Олексія перехопило подих. Він тримав її за руку і шепотів: «Тепер завжди, ніяких потім, ніяких може колись. Завжди», усміхнулась Аня. Того вечора, коли захід сонця огортав небо золотом, а Юля сміялась у саду, Аня сиділа поруч із чоловіком на гойдальці. Вони мовчали, але тиша між ними була глибшою за будь-які слова. «Якби не ті сережки», – мовила вона, – «якби не вони, я так і не знайшов би тебе, а тепер ти знову моя назавжди». І на задньому сидінні тієї ж БМВ чекала її велетенська корзина незабудок. Подарунок, пам'ять, символ другого шансу, який іноді дарує доля. Як ви вважаєте, чи заслуговують другий шанс ті, хто зник із нашого життя? Напишіть, чи пробачили б ви на місці головної героїні. Ми читаємо всі ваші коментарі. Якщо ця історія зворушила вас, поставте лайк, підпишіться на канал і натисніть дзвіночок. Попереду ще більше драм, несподіванок і життєвих сюжетів, які не залишать вас байдужими. А наступне відео вже чекає на вас.